Вже десятий рік поспіль зранку у День Незалежності України проводять зустріч змагання з велоспорту. Цього разу, кажуть організатори, планують зібрати до сотні учасників різного віку та підготовки.
На змаганнях е, прис- присутні ветерани, почетні ветерани велоспорту і ветерани, які змагаються, захищають честь області України навіть на міжнародних е, змаганнях. А також е, здесь е, учасники участвують е, по молоді учасники, е, дорослі і юноші, і дівчата.
Велоспортсмени зібралися на алеї героїв, а самі змагання мають стартувати, як зазвичай, на чотирнадцятому кілометрі траси Чернігів-Славутич. За правилами гонки, змагання індивідуальне на відстань у двадцять кілометрів.
Готовалась так, что с тех пор, с семидесятых годов.
Стартуют гонщики через одну минуту. Ехать по правилам дорожного движения один метр
А на, на якому краще?
Не знаю, не пробовал.
от правого края.
На, традиционно на этом.
На развороте аннулируется и гонщик снят.
Готувалися ми довго, місяць до цих соревнувань.
Всем все понятно. Шлем на гонке обязателен.
Ну, зранку не дуже вставалось, звичайно.
Ищите шлема. На старте будет старт по группам.
Кожен з учасників зобов'язаний носити шолом, мати спортивну страховку та справний велосипед. Допускають у змагання всі двоколесні. Є окремий приз за кращий результат на гірському велику. Як у всіх змаганнях, тут є свої фаворити.
Можно уверенно сказать, что один из четверых сейчас выиграет, но точно сказать нельзя, потому что это, это у нас ветеран э, велоспорта Остапенко Анатолий, э, Старченко Юрий, э, Синчук Сергей, они все призеры и чемпионы Украины по ветеранам. И со Славутича э, молодой спортсмен Карпишин Сергей. Вот эта четверка где-то должна бороться за первое место.
Після нетривалого інструктажу учасники змагання пошикувалися у колону та у супроводі ДАІ відправилися до старту. Середня швидкість учасників заїзду сягає сорока п'яти кілометрів на годину. Рекордним часом для цього змагання є двадцять вісім хвилин рівно.